Добрий день, студія. З вами ZeeGrain. Зараз в мене там дуже багато роботи в моменті навалилось. Е, Немає часу накатувати бої. Ну там пі ту пі, арбітраж, шпакльовка, знаєте. Здачу маршрутки передавати. Е, Не до танків трохи. Катаю по пару годин в день. Просили мене в коментах пограти на ПТшки. Я по натурі своїй е, витримав ліричну паузу, щоб ви вигадали там собі правильний варіант відповіді. А взагалі я кайфую також від ПТ, тому на екрані китайська ПТшка десятого рівня W Z сто тринадцять G F T. Так, давайте, щоб у вас не було приступу епілепсії, поки відімкнемо камеру. Хотів спочатку поїхати постріляти по центру, але бачу, що їде дофіга СТ, і так, знаєте, без мене справляться. Тому ми на мансах ходимо вліво. Їдемо розфармлювати тяжиків. Ця ПТ на це спроможна, пацики, тому що пробиття триста дев'яносто п'ять міліметрів – це просто моя повага. Та й ББшка далеко тут не відстає, двісті дев'яносто міліметрів. Хватає, в принципі, за очі. Я переважну більшість боїв граю на ББ, напевно. По тяжикам, звісно, кидаю кумульочками, того що нефіг імбувати. Ну от на ББшках викатуємося із чотири кати. Зверху вниз на вісімсот. Ну от це ПТ здорової людини. Дивіться, які тут кути. І згадайте, що є такий танк, як блискавиця, в якої вправо-вліво на два сантиметри розширяються кути. Знову ж таки, на ББшки кидаємо два сімдесят сім, тому що ми, якби ми були на кумульочку, то екранчик, гуселька, і ми почули з вами дзинь. Легендарне танкове дзинь. Зайняли ми імбовеньку позицію, стоїмо, пулькаємо. Як бачимо, бутилок немає, тому що, знаєте, є окремий вид фетішистів на бутилках, які люблять покидати, зараз покажу вам, ось цей будинок, щоб вас просто станули. Вони наносять нуль дамагу, зате вам руїнять бій і, знаєте, поки там кидешиться снаряд, вони сквіртують оці всі, е, так сказати, надлишки своїх емоцій. Витирають, притирають, от відсквіртували, відкидешились і знову кидають стан. Але то таке, таких небагато, на щастя. Отут слабенька тичка в гармату Фаша сто п'ятдесят п'ятого. Боже, там такий снаряд, він розміром з ЄБР. Він якби полетів їй через гармату, то та гармата приблизно десь ось в цьому районі опинилась би. Ну, якщо не далі.
Але ладно, пацики, то таке. Розмінялись ми ще разок зі сом четвертим на чотириста на вісімсот п'ятдесят п'ять. В принципі, вигідний розмін. Таке ми одобрюємо, бачимо, бабаху засвічуємо. Вона в динаміці. Поки вона нас засвітить, поки сведеться, ми встигнемо перекинути на інтуїцію і ляпнути її на тисячу сто шістдесят чотири домашки. Позаду катається оця, знаєте, шило в сраці, Є Б Р. Ну, там манці, шманці, танці. Ну, довго він не проживе, я думаю, і Бог йому суддя. Певна тичка з реакцією типового танкіста від мене. Не аплодуйте. Це майстерність, пацики. Хевік дав по нам два снаряда. Логічно допустити, що він пішов в КД. А отут, до речі, якби був на кумульочку, то з вірогідністю великою, що я б його і пробив. І того ми з вами зафейлили дві тички, одну фаша сто п'ятдесят п'ятого, ну там, знаєте, це чисто танкова ця стихія. В гармату, в гусельку кинуть дзинь. Ну, з ким не буває, да? У вас також, напевно, такі постріли бувають. І просто стоїмо, пацики, з позиції розвалюємо. П Т дозволяє грати в агресію, якщо є якийсь насип чи бугор, ви закидаєте своє В Л Д, щоб танкувати. Ну, для вас насип це, знаєте, як для алкаша в зимову пору, це найкращий друг просто. Розмінялись ми ще з Хевіком. Знаю, що багато хто катає В З з загартуванням, щоб частіше йти в розмін, довше жити в боях. Мені ця збірка особливо не зайшла, тому що мені важливіше більше досводиться, точніше стрілять, ну і все в цьому дусі. Начекали ми бабаху, вона на нас образилась, як бачимо, сто дев'яносто сім хп, вона стоїть там. А так би, поки Type і... Хто там ще, пацики? Type і сім об'їжджали, я б зайшов би в туза два сім сім і розірвав би його в виді, знаєте, такої єврейської звізди, звізди Давіда, зірки, зірки Давида. Нас бабаха закрила в цій позиції, фактично бачу, що вона відкатує, але поки я доїхав, там вже І сім встиг ляпнуть по два сім сім. На жаль. Давайте підрубимо трохи режим форсажу, тому що буде два відоса. Хто там ще там тапає хомяка, пі ту пі, арбітраж, біткоїни, також економимо ваш час. Шукаємо простріли на підкаті там наліво, направо, нікого немає. Тому ми просто зажимаємо кнопку В і летимо пострулькать. І сім добиває бабаху. Трохи відпустять від, від Е чотири, на жаль, і нам залишається лише тільки його добрати. А так хотілось, пацики, так хотілось.
Бачимо, що ще у нас в живих Центуріон і Фош. Це чисто добить домашку танки. Центуріон з тисяча п'ятсот хп. Ну, моя повага. Сейвився, хілився, жив, щоб е, зекономити для нас своє ХП. Обняв, крепко підняв, якщо він важить більше там сімдесят кілограмів, то обняв, підняв, заплакав. Тому що, знаєте, хребет не залізний в тридцять років. Висвічуємо Центуріона, він ловить лампу, кидаємо з піввертухи, тому що він без закачував. І зрозуміло, що кидаємо мимо. Бачимо, що там ще фошик в рельєфах стоїть. Хочу виставитися повище, по ньому покидати. Кидаю в Центуріона, тому що фоша залишилось п'ятдесят хп. Напишіть, як важливо добирати шотні танки з альфою. Так. Типовий союзник на поляку. Як вам така фішечка? Роби отак і спина боліть не буде. А насправді, що так відбувається, тому що шістдесят Т П в нас прогресивних поглядів. Red H. Він просто прагне в Євросоюз, а там представників Л Г Б Т-спільноти досить таки багато. І він, як головний представник цієї спільноти, вирішив демонстру... не демонструвати, а презентувати український народ для цієї участі. Воно нам, звісно, не треба, але що маємо, те маємо, пацики. Такий бій на лайті, шість п'ятсот настріляли, три двісті ми натанчили. Ця ПТшка здатна куди на більше. На відосі, на каналі, точніше, є ще відоси по цій П Т, тому кому цікаво, зайдіть, подивіться. А давайте перейдемо до наступного бою. Любі гості, дорога родина, продовжуємо наш кінофестиваль по W Z сто тринадцять G F T. І це в нас другий бій на карті Перевал, яку перекопали, яка була до цього шматом лайна, а зараз стала вдвічі більшим шматом лайна. Давайте поаплодуємо і пом'янемо якісь нормальні мапи трьохсекундним мовчанням. Отже, по бою у нас ми бачимо, що закинуло трошки імбалансно, у нас аж чотири тяжика, а в них три. Ну все, це перемога. Напишіть в коментах, е, тяжи імба, я катаю на тяжах, хочу настрілять на ІСУ сьомом вісім тисяч дамагу. А ми тим часом поїдемо на W Z сто тринадцять розвалювати кабіни цим самим тяжам і ПТшкам, які люблять потусуватися в ось цих районах. Такий, знаєте, відстійник для П Т. Ми їдемо на свою раніше заготовлену позицію, імбовеньку.
Тут можна і посвітити, і постріляти, і не отримати нічого у відповідь. Перекидаємо ми на камульочки, щоб трошки прибрати зниження бронепробиття на відстані. І зацілюємо, що нам покаже наш ІС сім. Танкова легенда в вигляді П З сім не заважає взагалі в бою. Е, насправді це двоюрідний брат шістдесят Т П С з минулого бою. Давайте поаплодуємо цим молодим двом прогресивним людям. Закидуємо слабеньку, слабеньку тичку на вісімсот сорок два по вазіку. Нам прилітає стан. Ми засвічуємось, тому що в нас її огляд і маскування погіршується. Яка кайфова механіка. М-м-м. А приятно як. М-м-м. Станчик. Ну, що може бути в цій грі краще, ніж стан? Тільки стан після того, як ви прожали аптечку, я вважаю. І сім. Просто на мужика їде тращить кабіни. Ми, як ПТшна гніда, стоїмо біля камня і думаємо, хто нам посвітить. Думати тут багато не треба, тільки ІС сім, у нас вся надія на нього. Край маски хочу вицілити пазіку сьомому, десь там залітає, не питайте куди, він там мансував, знаєте, як наче там на весіллі на газеті взад-вперед, хоп, хей лалей. Бачимо, що ПТшки відкатились, ІС сім їх не рентгене, Харі, як подобає справжньому ПТ-воду, від'їхав на відстань, буде струлькати з дистанції. Ми дали дві тички і бачимо, що тут ще по воді їде Т В П. Ми їм критуємо червоне башту, заряджаючого, тому що можемо собі дозволити. Ми ж карате з вами вчили в не в позаминулому, а декілька відосів назад. Наш Т В П кнопку W зажав, скіл показав, їде добрати чотну ТВПшку. Взагалі не втрачає, можна сказати, Х П. Розмін був того вартий, сто двадцять на скільки йому дали? Ну, тисяча вісімсот. Ну, це по математиці в нього просто курс пацики, курс до Х П такий. один до десяти приблизно, навіть один до дванадцяти. Хто не шаре, не пишіть нічого. Бачимо, що є сто в К Д, він кидешиться плюс-мінус п'ятнадцять секунд. Ми можемо дозволити собі трошки агресивніше виїхати і струльнуть по сто двадцять один Б. Сказано, зроблено. Дали тичку, відкатили, три тисячі вісімсот домашки вже є. Дивлюся, ми сливаємо по Х П на льодовику. Ми трошки застопорились. Центр ми віддали. Мінотавр тримає міст. Під'їжджає два сім сім до сто двадцять першого. На скілушки. Хоча.
Ну, дистанція п'ятдесят метрів, пацики. Тут гріх з вертухи було не закинуть, нічого такого тут немає в цьому пострілу. Відкатую, дивлюся на ХП пазіка. Якби пазік був хоч, хоча б з тисячою ХП його не втрачав, я стояв би тут до останнього і розвалив би, ну, я думаю, що розвалив би я ці танчики. Звісно, якщо б мені не вибили там БК з першої тички. Тому що що? Тому що ми сильні. І тим часом дивлюся на ХП сто двадцять, вибачте, сто двадцять першого, на ІСа сьомого, там також п'ятдесят хп. І що ми робимо? Урок номер чотири від ПТшної гніди. Сейвимось, сейвимось на базі, пацики. Я на той час думав, що це досить таки адекватний мув, тому що вбили арту, вбили Іса сьомого, наші в центрі. І куди їхати, скажіть, будь ласка, ось цим всім людям. Баську дефить на воду, будувати міст. Ну, що їм робить в цьому бою? Я думав, що вони будуть пушити нашу базу, льодовик. Але, як виявилось, є сто, дуже великий розуміст, розвернувся і поїхав по воді. Мінотавр виставився посвітить оцих ПТшок, все, вони застили. Тичка від Мінотавру, не дай Бог, втратить п'ятсот хп. Дуже страшно, пацики, дуже. Тим часом під'їжджає два сім сім, ми кидаємо з вертухи. Вертуха не залітає, але ми не засмучуємось і їдемо її на пісюню цю два сім сім. Совєтську імбулечку. Перекидаємо на ББшки, щоб там екранчики, гусельки наші нам не заважали. Бачимо, що в пиві трошки пазік сьомий. Сводимося на ВЛД, центр, ен ел де. Нам байдуже, в нас пробиття чотириста міліметрів. Хто не розуміє, чотириста міліметрів це плюс-мінус як рука у мамки Стіфлера. Ну, десь так в товщину. Тому можна стріляти сміливо. Хорішка відкидешилась. Кидаю блайнд, блайнд не зайшов, тому що там досить повернуть на два градуса рубку, і ти вже в сейвах. Ну, така слабенька ПТшка. Хорі три. Тим часом інша Хорі три дає нам тичку. Ми такий парашутик її запускаємо, поки він долетів, він розвернувся, поїв, бахнув півка і готовий зустрічати наших тяжиків. Бачу іншу хорішку, я відсвітився, він кидає блайнд, я кидаю свертухи. З третього разу, пацики, та й должно було залетіти. І залетіло. Вже справа техніки допушить хорі. сто сімдесят чотири хп, з вертушки критуємо гармату. Ми так і хотіли, так і хотіли, пацики. Головне подавати вид, що ви так і хотіли.
Мчимось по воді на переріз, тому що ось цих мужичків ми не догонимо. два шість вісім, можливо, відкоти на балкон, по С Т Б взагалі немає інфи, він може бути і тут, і тут, і тут, і де він захоче. Викатуємося. А нікого не світимо. Тяжики наші також нікого не світять, і ми такі: ой-ой-ой, ой-ой-ой, що ж робить? Треба їхати нам пострулять. Засвічується два шість вісім, його убивають і без мене. Під'їжджаємо ми пострулькать по С Т Б один ще. Це все, що нам залишається. Висвічуємо арту. Забираємо С Т Б один. Взагалі ненапряжний бій на розслабоні. І бутилочка хоче дотаранити, я такий, ну окей, окей. І гніді подарував задарма вісім хп. На цьому бій та відео завершується. Дякую, що були зі мною. З вами був ZeeGrain. Любіть свою маму, не тільки свою. Як завжди, ставте лайки, підписуйтесь на канал. Зустрінемось в новому відео.